Бо ну, я не думав, що взагалі що може бути таке, що в нас звернення, там десь хтось не дає відповіді. Я зайшов в приймальну, підняв, да, в нас є лист, там було на нашу адресу і на вашу. У нас є лист Крупника, ну не пам'ятаю дати, ну в терміни вкладений. Я зміст навіть можу сказати, те, що смітники, ну, оті, про які йдеться ящики, будуть прибрані на початку 2014 року. Ну я розумію це, бо там треба перерахунки певні робити і так далі. Буде прийнято і будинки будуть включені, ну, в графік вивезення сміття.
Вивезення сміття.
Коли я переговорив, скажімо так, з Крупником, чому люди звертаються, що в нас то є, ну, відповідь, чому в людей немає, каже, я направляв відповідь. Ну, це така от.
Дякую.
Але відповідь ви можете зайти, можете підняти і глянути.
Добре, дякую.
Значить, по 17 вересня 19. Дана земельна ділянка рішення міської ради, ви пам'ятаєте, депутати, в зв'язку з тим, що робимо проект реконструкції даного об'єкта під багатоквартирний будинок, оформлено за Ківерцівською міською радою. Яка там площа, орієнтовна площа 30 сотих. Всі ті речі включені, вона оформлена за нами. Плюс по підприємцю Новосад вчора відбувся господарський суд міська рада виграла. Йдуть ще судове засідання по підприємцю Даніловій. Після цього будуть прийняті відповідні процедурні речі. В прокуратуру ми відписуємося на контролі, які дії приймала міська рада по звільненню самовільно встановлених споруд. Все.
Дякую.
Шановні депутати, оскільки ми напередодні Дня місцевого самоврядування, як би там не було, багато структур їх повідміняли, ну, ми ніколи широко його не проводили, але хочу вас привітати все-таки з цим святом, тому що місцеве самоврядування багато робить роботи для територіальної громади. Добре ми її робимо, недобре люди оцінять тільки потім, через 12 років і скажуть або добре, або погане слово. Але сьогодні, в переддень свята, я хочу вас привітати з тим святом. Я дякую за вашу активність. Я дякую, що ви вказуєте нам на наші недоліки, на наші помилки, підстягуєте нас своєю роботою. Особисто я багато висновків роблю, і ми багато висновків робимо, але повірте, поки з цього висновка буде результат, все-таки треба, щоб пройшов певний період часу. І багато висновків ми, Надія Федорівна, зробили з тих ваших пропозицій, над якими ви кажете, я б'юся, б'юся. Ні, ви не б'єтесь, б'єтесь.
Я не кажу, що я б'юся, що ми разом.
Багато речей, які депутати вносять нам, багато речей ми їх все-таки стараємося втілювати в життя. І по тому самому фінансуванню колгоспу, по організації роботи, по прибиранню вулиці, т.д. і т.п. На жаль, пресловутий фактор недофінансування все-таки грає свою роль, але ми на 14-15 рік, скільки нам Бог дасть, все-таки хочемо змінити роботу нашого комунального підприємства в тому напрямку, який ви сказали, в тому напрямку, де працює бюджет і де працює благоустрій, бо це однозначно. І акти виконаних робіт – це ця тема, яка дійсно повинна працювати. Тоді тут не буде таких недоречностей, прибрав, не прибрав, гроші заплатили, на що потрібно.
Я абсолютно поділяю думку депутатів і те, що мені закидають, що стоять, поспиралися, не замітають, 15 хвилин працюють, там 2 години відпочивають. Ну, не буду я називати, бо люди образяться, але є такий фактор. Коли не їдеш, стоять. Ми хочемо так само кардинально зробити, змінити роботу в цьому плані. По-перше, підвищити зарплату і, по-друге, вимагати від людей, так як це робиться. У нас є багато задумів все-таки. Я не відмовляюся від тої механізованої очистки вулиці, я хочу її втілити в життя, бо за цим майбутнє. Ручна праця є ручна праця, шуфля і віник, а механізована очистка – це є механізована очистка. Що там казати? По Луцьку видно. Центральні вулиці наглядний приклад, і нам треба до того йти. Але ми на переддень свята. Як би не розвивалися події, вітаю вас з цим святом, бажаю вам здоров'я, щастя і добра. І сьогодні я хочу привітати одну людину, бо ми пропонували дві, на жаль, інший не прийшов. Все-таки, да, оголошу.
Ну то але все рівно оголосіть, да.
Це є не депутат, але безпосередній людина, яка працює вже давно в органах місцевого самоврядування і робить дуже багато. І за це йому особисто вдячний. Це перший заступник міського голови Зінюк Олександр.
Ви знаєте, я шокований, чесно. Працюю.